Громадська ініціатива "Біла Церква. Завтра".
У Білій Церкві незабаром з'явиться квартал майбутнього. Так громадська ініціатива "Біла Церква завтра" та її лідер Костянтин Єфименко називають три речі: утеплений будинок за адресою бульвар п'ятдесятиріччя Перемоги сорок чотири дріб два, сучасну зупинку з безкоштовним доступом до інтернету через Wi-Fi та модерновий сквер. Роботи йдуть за графіком, вже утеплені стіни фасаду, тривають штукатурні та малярні роботи. У сквері приступили до мощення бруківки та устаткування освітлення скверу. Також модернізують зупинку біля будинку. Зроблене уже реальність, до якої можна доторкнутися. Проект буде реалізований за однієї умови. Мешканці повинні не тільки підтримати ініціативу, а й долучитися до неї. Тому третього жовтня в суботу біля будинку мешканці зібралися на другу толоку. А вже на суботнику вирішили, що як тільки роботи в сквері будуть завершені, допоможуть і там з прибиранням, щоб територія біля їх будинку була красива і ошатна.
Молодцы ребята, они работают весь световой день, трудятся, они делают очень хорошо и честно. Я думаю, что будет намного теплее. Все же они разы, трое разы, три раза штукатурят и белят. Очень, я думаю, что там толстой слой.
Щоб квартал майбутнього виглядав красиво та мав дійсно білоцерківський колорит, громадська ініціатива "Біла Церква завтра" встановить на початку скверу знак "Мені подобається Біла Церква". Подібні знаки є у всіх великих містах Європи, біля них полюбляють фотографуватися туристи. Помилуватися оновленою зупинкою, модерновим сквером та сучасним красивим будинком можна буде вже всередині жовтня.